Урочисто запалили перший газовий пальник поряд з музеєм Івана Франка. Сюди зібралася місцева громада та керівники району і села. Така визначна для Нагуєвичів подія стала справжнім святом.
Ми запалювали перший пальник поруч біля музею, біля хреста, який поставив батько Івана Франка на честь скасування кріпосного права. Поруч з цим хрестом на кінець то кріпосне право для нашої громади скінчилося, адже не треба вже ходити до лісу, в'язанками носити дрова, переживати в морози, чи вистачить тобі на зиму.
Історія з газифікацією села тягнеться десятиліттями. Проте вперше проведення сюди блакитного палива стало реальним у 2009 році. Тоді під час відвідин Нагуєвичів народний депутат Олег Ляшко пообіцяв допомогти з вирішенням цього питання і, повернувшись до Києва, наполіг на виділенні коштів для газифікації малої батьківщини Івана Франка.
У червні 2009 року під час перегляду державного бюджету на тодішній рік за моєю ініціативою як заступника голови бюджетного комітету Верховної Ради окремим рядком у державному бюджеті було вписано 2 мільйони гривень на соціально-економічний розвиток села Нагуєвичі.
Перша оселя, в якій з'явився газ, господа мешканця Нагуєвичів пана Степана. Чоловік каже, вже зранку приходили сусіди дізнатись, чи справді загорілись конфорки кухонної плити, адже багато хто після стількох років очікувань і досі не може в це повірити.
Коли була розмова, в мене десь сумніви закрали, що так будуть виділені кошти, бо вже привик до обіцянок, а які закінчуються як часто нічим. А коли через місяць виділяють кошти, ну це, знаєте, вже подив викликає, але приємний подив. І побільше, аби таких приємних були в нашому житті для наших людей хвилин радості.
Проте відсутність газу була не єдиною проблемою Нагуєвичів. Селяни скаржились на жахливі дороги та відсутність дитячого садка. Олег Ляшко пообіцяв потурбуватися про вирішення і цих питань.